На свято Покрови відзначили й вісімдесят першу річницю створення Української повстанської армії. Бійці УПА відстоювали незалежність України навіть після закінчення Другої світової війни. Вони не хотіли коритися окупаційній радянській владі. На сьогодні учасників тих подій знайти вже доволі складно, та свідки боротьби повстанців ще живуть у наших містах і селах. Наші журналісти віднайшли і поспілкувалися з Анною Тафійчук із Великого Ключева. Оселя її батьків чимало років була прихистком для багатьох місцевих воїнів УПА. Своїми спогадами дитинства Анна Тафійчук поділилася з нами.
Анна Тафійчук народилась наприкінці вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Була єдиною дитиною у сім'ї Олекси та Варвари Тафійчуків. Їхнє подвір'я на околиці села Великий Ключів. Пані Анна і досі живе тут. Сьогодні довкола майже немає сусідів. Та це зараз, десятки років тому, тут, на царині, як кажуть місцеві, було доволі таки жити престижно. Та будні селян затьмарила війна. Бої під час Другої світової проходили неподалік подвір'я Анни Тафійчук.
Нас вивакували мадяри, та й ми пішли туди на село, відтак відти таке в село, відти села аж у Спас. Там у Спасі трохи були, а вернулися вже по війні, то не було нічого, ні вікон, ні дверей.
Батько Анни Тафійчук був на фронті, отримавши поранення, повернувся додому. Після того, пригадує пані Анна, у їхню оселю, здебільшого увечері, почали навідуватись чоловіки. Це були місцеві воїни Української повстанської армії.
Такі то були хлопи люди, ви сі подивите. Мені сі здає, що одного тепер такого нема. Що були файні, що були здорові, а що були якісь такі, ну такі такі були люди, я ще була мала, а князів мало повну хату. Ей.
Упівці облаштували дві криївки на подвір'ї сусідів у тітки Анни Тафійчук.
Тут у моїй цей, тут тети були два бункери, один був у стодолі, а один був коло керниці. Та й вони приходили сюди до нас,
Тоді пані Анна була школяркою, але на навчання ходила рідко. І тому, що мешкала далеко від школи, і було чимало хатньої роботи, та й повстанці остерігались.
бо вони всі боялися, що я десь щось комусь скажу, ну, дівчина ще піде до школи, та й сі може попалити.
Одного зимового вечора повстанці традиційно були в хаті Тафійчуків. Гучно співали, пригадує пані Анна. А зранку вона йшла до школи. На снігу неподалік шкільного подвір'я побачила краплі крові. А далі тіло одного з упівців, який ще вчора співав у її хаті.
І йо, я глипнула лоза лежить. Просто волосся, він такий був кучерявий бір, ну, чудовий був хлопець. Поліно під головами, одна рука в рові, одна на дорозі, босий, а під ногами поліно. А він так лежить, а я заплакала. Не могла стримати, почала плакати. А вчитель нас учив, то була я в четвертому класі. Учив нас та й подивився, ми вже вийшли до школи, сказали, я сказав, добрий день. Він увійшов, а ну-ка, Тафійчук, вставай, бандеровку.
То тому й така до школи, ти за бандерами плачеш.
Далі школярку відвели до директора, аби з'ясувати обставини, чому дитина плакала, побачивши убитого бандерівця, продовжує Анна Тафійчук. Та тодішній директор школи цю ситуацію сприйняв по-іншому.
А він так ще на них подивився та й каже, що ви берете дитину і що ви сюди везете, межі діти? Це межі діти не везеш. Шукайте собі друге місце, а не коло дітей. І так мені, слава Богу, нічого не війшло з цього.
Анна Тафійчук каже, підпільний рух у Великому Ключеві був до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Повстанців радянська влада, якщо не вбила, то відправила на заслання. Не оминула важка доля й тих, хто допомагав підпільникам. Та родину Тафійчуків тодішня влада не запідозрила в цьому. Анну Тафійчук п'ятнадцятилітньою дівчиною відправили у колгосп, де вона важко пропрацювала тридцять років. Сьогодні Анна Тафійчук живе у батьківській хаті. Нещодавно відзначила вісімдесятип'ятиріччя. Має двох дітей, п'ятеро внуків і п'ятеро правнуків. Господарку вже не тримає. Кожного дня вишиває, молиться, не втрачає позитиву і вірить, що цього разу українці назавжди здолають московитів. Із Великого Ключева Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.